Після піку бойових дій на вихідні у понеділок інтенсивність боїв у Нагірному Карабаху дещо знизилася, проте напруженість не спадала. Президент Вірменії Серж Сарґсян попередив, що подальша ескалація бойових дій може призвести до повномасштабної війни. Російський міністр закордонних справ поспілкувався з американським колегою телефоном, по чому закликав до припинення вогню.
Мы выразили
Ми висловили якнайсерйознішу стурбованість, підтвердили те послання, що було адресовано президентом Російської Федерації про потребу якомога швидше, негайно зупинити порушення режиму припинення вогню.
необходимость как можно скорее и незамедлительно прекратить нарушение режима прекращения огня.
У вівторок представники Франції, США та Росії зустрінуться у Відні для перемовин щодо цього конфлікту. Існує занепокоєння, що у разі подальшого загострення до конфлікту можуть втягтися Росія і Туреччина, що підтримують у ньому відповідно Вірменію та Азербайджан. Азербайджан заявив, що якщо сили, які підтримує Biрменія, і далі обстрілюватимуть цивільних, то його армія почне наступ на адміністративний центр регіону Степанакерт.